На Львівщині разом із військовими із Канади та Сполучених Штатів Америки підготовку українських підрозділів проводять і спеціалісти збройних сил Литви. Це інструктори із тактики та стрілецької справи, які справедливо вважаються одними із кращих у Європі. Про їх кропітку роботу, яка вже триває більше року, ще жодного разу не розповідали українські ЗМІ. Тож військове телебачення стало першим, кому випала нагода подивитися на процес підготовки за участі литовських спеціалістів. Перший етап індивідуальні стрільби із гранатометів та крупнокаліберних кулеметів. В цю неділю ми тут тренувалися виконувати стрільбу скажімо, уністажені опорного пункту противника і наступаючих сіл працівника. АГС і ДШК працювали в тандемі. Унічни бронювальні об'єкти противника, Це працював крупнокаліберний пулемет. І, як ви сьогодні заметили, АГС оцікав піхоту, яка допомагала, прикривала ці БТР, скажімо, в наступленні. Навіть бувалі солдати, які пройшли АТО, отримують тут новий досвід. Кажуть, вік живий, вік вчися. Здесь нас обучали американці, литовцы. И Они научили нас стрелять не, не только з основного оружия, нашего, которое по, ну, призначено для нас, а еще ми можемо стрелять з других оружий, видов оружия. И Это нас сделает, ну, как то есть Ми вже підготовлені больше. То есть любой солдат зможе при любой ситуації стріляти з любого оружия. В перспективе литовські інструктори ускладнять підготовку і навчальні завдання. Будемо створювати такі, як би таскфорс, по панатовським стандартам, коли роботи різні, різні системи огня в одному в одном з воду і одним командиром. Сьогодні Збройні сили Литви, як і інші країни Балтії проти ворожих броньованих об'єктів, використовують системи третього покоління Джавелін. Ці ракети на ціль наводяться самостійно, вражають танки зверху, де броня найтонша, та можуть використовуватися вночі та під час сильного задимлення. Такі протитанкові засоби вкрай необхідні українській армії. Попри це, зараз використовуються також досить ефективні протитанкові ракетні комплекси ФАГОТ. Литовські колеги навчають поводитися із ними. Успіх в бою найкращий успіх, коли ти зделюєш вистріл хорошо цю ракету, унітажаєш свою ціль і швидко поміняєш позиції. І один должен докрити другого втура. краще, що ти вистріл і забил, так сказати, і міняєш позицію. Взагалі, литовські інструктори кажуть, що працювати з десантниками 25-ї бригади велике задоволення. І зізнаються, що самі багато чому новому навчилися у досвідчених українських бійців крилатої піхоти. Мы не учители, мы просто делимся опытом между собой и работаем совместно. Нам с украинцами очень легко работать. Все-таки есть и, и и, менталитет похож. И, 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 Мы мы знаем мову, саму, язык сам мы знаем, так нам нам легче работать. И никаких проблем совсем нет. Алексей Мазурин, Влад Назаркевич, час чек.